Сьогодні, сімнадцятого квітня, відбулось засідання робочої групи з громадської безпеки та відновлення Кременчуцької міської територіальної громади. На зустріч були запрошені представники органів місцевого самоврядування, громадських організацій, служб, що працюють з молоддю, а також правоохоронні органи. На початку засідання присутні обговорили роботу, проведену за останні два місяці.
У нас шостого березня відбулася онлайн-зустріч представників Асоціації учасницького розвитку громад, програм розвитку О О Н в Україні з представниками робочої групи з громадської безпеки та відновлення, метою якого було презентація готових операційних планів семи робочих груп. І ми також до цього долучилися. Світлана Миколаївна презентувала наш операційний план на всю Полтавську область.
На зустрічі обговорили і напрями діяльності відділу громадської безпеки програми розвитку О О Н.
Сьогодні заслухаємо ініціативу щодо взаємодії поліції з громадою. І дуже сподіваюся, що і після сьогоднішньої зустрічі активність вона не впаде, а буде тільки зростати і а, таким чином а, посприяє покращенню, да, життя в громаді, втіленню ваших ідей в цій громаді.
Мета і цілі нашої команди, команди ті ж самі, що і мета і цілі інших наших колег. Тобто це стійкий розвиток громад і створення безпечних умов життєдіяльності населення в цих громад. Але ми йдемо до досягнення мети і цілей і трошки іншим шляхом. Ми працюємо не, не на рівні громад, а працюємо на рівні області.
Залучення молоді та волонтерів, напрямки роботи та плани на майбутнє, а також обмін досвідом між робочими групами різних громад, теми яких торкались на сьогоднішній зустрічі.
У нас є такі специфічні ініціативи. Я наразі представляю ту частину команди, яка таргетує молодь специфічно. І у нас є кілька активностей для молоді. Минулого, на минулому тижні ми провели молодіжний ідеатон, і у нас наразі ще триває відбір. З Кременчука є кілька і були у нас учасники. Ось я бачу, що Артем представляє ту команду, яка в тому числі, яка у нас там була з Кременчука.
Ми вбачаємо, що ви є одна із таких прогресивних і успішних робочих груп, тому буде обмінний візит в громаду, <clears throat> де всі інші робочі групи по Полтавській області зможуть приїхати до вас, і ви можете поділитися своїм досвідом, поділитися тими місцями, які варто показати, варто відвідати.
Учасниця засідання робочої групи, координаторка Центру життєстійкості «Місце сили Кременчук» Надія Купенко розповіла присутнім про реалізацію проєкту, поділилась фото та відео. Також свою діяльність представив Артем Радіонов, голова Г О «Молодіжна щаслива родина».
Зокрема, з липня двадцять третього року у місті Кременчук активно впроваджується проект «Центр життєстійкості місце сили». Як ми знаємо, даний центр – адаптивний інклюзивний простір підтримки та розвитку для громади міста, що є рушійною силою і, зокрема, також ми говоримо про молодь та сім'ї.
Найближчі плани хочеться поділитися з вами, тому що їх багато. По-перше, у нас ми зараз плануємо на літо табір вікенд для дітей та підлітків. Це теж частина хабу майбутнього. Це такий класний простір, де ми е, працюємо, проводимо тренінги, ігри, діти відпочивають.
На засіданні також заслухали й одноголосно підтримали ініціативу щодо співпраці поліції з громадою. Поговорили про спільну відповідальність за безпеку в Кременчуці.
Посилення соціальної відповідальності – це саме та превенція, яку найчастіше проводжу саме я, і підвищення якості послуг, тому що якщо нема зв'язку між вами і нами, ми можемо не розуміти, чи класні ми надаємо послуги, чи не зовсім.
Закінчивши розгляд проєктів та підсумувавши результати зустрічі, учасники робочої групи розглянули плани щодо подальшої роботи та розвитку.
На наступному тижні тренінг щодо компаній адвокаційних. Мені здається, що саме зустріч наша по адвокаційним компаніям важливо, щоб нас навчили, прокачали, ми більше між собою поспілкувалися і могли правильно почати діяти щодо цієї, наприклад, це одна там складова, яку ми можемо робити.
Ініціативи, які виростають до рівня повноцінних проєктів, це рушійна сила прогресу. Кременчук – місто, яке прагне позитивних змін. І в цьому нам допомагає Асоціація учасницького розвитку громад і програма розвитку О О Н в Україні. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.